Президент Зеленський не готовий до миру, якщо в ньому буде задіяна Америка, заявив президент Дональд Трамп після зустрічі з президентом Зеленським в Білому домі, яку американський лідер назвав значущою. Перед перемовинами на зустрічі в Овальному кабінеті між президентом Зеленським, президентом Трампом і віце-президентом Венсом сталася суперечка щодо війни Росії проти України. У своїй мережі Truth Social президент Трамп написав також наступне, цитую: «Під вогнем і тиском ми дізнались багато чого, що неможливо зрозуміти без розмови. Дивовижно те, що проявляється через емоції. Я вирішив, що президент Зеленський не готовий до миру, якщо в ньому буде задіяна Америка. Тому що він відчуває, що наша участь дає йому велику перевагу в переговорах. Я не хочу, щоб були переваги. Я хочу миру». Він виявив неповагу до Сполучених Штатів Америки в їх заповітному овальному кабінеті. Він може повернутись, коли буде готовий до миру. Сторони не підписали угоди про корисні копалини. Спільну прес-конференцію після перемовин президента Трампа та президента Зеленського відмінили. Президент Зеленський залишив Білий дім раніше, ніж планувалося. В Білому домі перебуває наш кореспондент Остап Яриш. Маємо можливість приєднати його до нашої студії. Привіт, Остапе.
Вітаю, Наталя.
Остапе, розкажи, що відбулося сьогодні в Білому домі.
Наталя, думаю, ніхто не очікував такого розвитку подій. Точно ми сподівалися говорити в цьому ефірі про підписання угоди про рідкісноземельні матеріали, в чому вона полягає, про ремарки, які ми почули від обох президентів. Втім, бачили ми цю запальну суперечку в овальному кабінеті між українським президентом, між віце-президентом США Джей Ді Венсом, Дональдом Трампом, американським президентом зі свого боку. Спочатку відверто все починалося на хорошій та позитивних нотах. Дональд Трамп привітав з усмішкою Володимира Зеленського в овальному кабінеті, сказав, що поважає його, поважає український народ. Вчора також ці ремарки ми від нього чули. Казав американський президент, що сподівається підписати хорошу, справедливу угоду. Такі ж слова ми чули сьогодні вранці, ще на початку зустрічі в овальному кабінеті від Володимира Зеленського. Також він казав, що сподівається, що ця угода зможе принести користь для Сполучених Штатів та для України. Він сподівався на подальшу підтримку. Втім, ближче до закінчення цієї розмови в овальному кабінеті, де були також присутні журналісти, розмова стала більш гарячою і, зрештою, переросла, можна сказати, у сварку між американським президентом, між віце-президентом та українським президентом також. Почалося спочатку із суперечки між Джей Ді Венсом та Володимиром Зеленським. Джей Ді Венс сказав, що в Україні є проблеми і що Володимир Зеленський не вправі вказувати Сполученим Штатам, як вести політику. Володимир Зеленський сказав, що Джей Ді Венс не був в Україні і що йому спочатку потрібно приїхати і подивитися на власні очі, що відбувається в Україні, перед тим, як говорити, які проблеми Україна має чи не має. Своєю чергою Джей Ді Венс звинуватив Володимира Зеленського того, що є великі проблеми з мобілізацією, що Володимир Зеленський поширює пропаганду.
Згодом до цієї дискусії підключився Дональд Трамп, і вона вже продовжилася між обома лідерами. Відверто багато тут американських журналістів, які працюють зі мною, дипломати також, інші присутні були, м'яко кажучи, здивовані, як все різко повернулося. Думаю, можемо зараз послухати без коментарів, як відбувалася ця суперечка, перепалка між Дональдом Трампом, українським президентом Володимиром Зеленським, віце-президентом Джей Ді Венсом, щоб відчути емоції і побачити, як це виглядало в овальному кабінеті.
Can I ask?
Чи можу я вас запитати?
Sure.
Звісно.
Yeah. Okay. So he occupied it, our parts, big parts of Ukraine, part of East and Crimea.
Гаразд. Отже, він окупував частини, великі частини України, частини на Сході та Крим. Він окупував їх у 2014 році.
So he occupied it on 2014.
Протягом багатьох років, я говорю лише про Байдена, але тоді був президент Обама, потім президент Трамп, потім президент Байден, тепер знову президент Трамп.
So during a lot of years, I'm not speaking about just Biden, but those time was Obama, then President Obama, then President Trump, then President Biden, now President Trump, and God bless, now President Trump will stop him.
І дай Боже, тепер президент Трамп зупинить його. Але з 2014 року його ніхто не зупинив. Він просто окуповував і брав, вбивав людей.
But during 2014, nobody stopped him. He just occupied and took. He killed people. You know what the contact line?
2015.
2014.
2014.
2014. Yeah.
2014.
So he killed. Yeah, but yes, but during 2014 till 2022, yeah, was
2014 мене тут не було.
Так, але з 2014 до 2022 року ситуація була така сама.
the situation the same? The people are been dying on the contact line.
Люди гинули на лінії зіткнення.
Nobody stopped him. You know that we had conversations with him, a lot of conversations, my bilateral conversation, and we signed with him, me, like a new president.
Його ніхто не зупиняв. Ви знаєте, ми мали з ним розмови, багато розмов. Моя двостороння розмова, і ми підписали з ним. Я, як новий президент, у 2019 році підписав з ним угоду.
In 2019, I signed with him the deal.
Я підписав з ним, Макроном і Меркель, угоду про припинення вогню.
I signed with him, Macron and Merkel, we signed ceasefire.
Усі вони казали мені, що він ніколи не піде.
Ceasefire. All of them told me that he will never go.
Ми підписали з ним газовий контракт, газовий контракт.
We signed him gas contract.
Так, але після цього він порушив перемир'я.
Gas contract.
Він вбивав наших людей і не обмінював полонених.
Yes, but after that, he broke the ceasefire.
Ми підписали угоду, яка включала обмін полоненими, але він цього не робив.
He killed our people and he didn't exchange prisoners. We signed exchange of prisoners, but he didn't do it.
Про яку дипломатію ви говорите, Джей Ді? Що ви маєте на увазі?
What kind of diplomacy, JD, you are speaking about? What do you mean?
Я говорю про дипломатію, яка покладе край руйнуванню вашої країни.
Так, але якщо ви не зупиняєте.
Пане президенте, з усією повагою, я вважаю, що це неповага з вашого боку прийти в овальний кабінет, щоб спробувати оскаржити це перед американськими ЗМІ. Зараз ви ходите і змушуєте призовників на передову, тому що у вас проблема з живою силою. Ви повинні дякувати президенту за те, що він намагається покласти край цьому конфлікту.
Чи хтось із вас був в Україні, що ви кажете нам, які у нас проблеми? Ну хоча б раз.
Насправді я дивився і бачив історії, і я знаю, що відбувається, коли ви привозите людей. Ви привозите їх у пропагандистський тур, пане президенте. Чи ви не згодні з тим, що у вас проблеми з мобілізацією людей до вашої армії?
Так, у нас є проблеми.
І чи вважаєте ви, що це вияв поваги?
Я відповім.
Вияв поваги прийти в овальний кабінет Сполучених Штатів Америки і атакувати адміністрацію, яка намагається запобігти знищенню вашої країни.
Дуже багато питань. Почнемо з самого початку.
Звичайно.
Перш за все, під час війни у всіх є проблеми, навіть у вас. Але у вас прекрасний океан, і ви не відчуваєте цього зараз, але ви відчуєте це в майбутньому.
Ви цього не знаєте.
Дай Боже, у вас не буде війни.
Не кажіть нам, що ми будемо відчувати. Ми намагаємось вирішити проблему. Не кажіть нам, що ми будемо відчувати.
Я не кажу вам, я відповідаю на питання.
I'm not
You're in no position.
Ви не в тій позиції, щоб це диктувати. Пам'ятайте це.
Це початок дискусії. Думаю, зрозуміло так, який тон був обох президентів. Ця дискусія, суперечка продовжилася далі. І, вочевидь, бачимо, так приєднався до неї Дональд Трамп. І не сподобалося йому слова українського президента про те, що війна колись може торкнутися і Сполучених Штатів. Що ми почули від Дональда Трампа, Володимира Зеленського після цього, Наталю? Дональд Трамп сказав, що Зеленський не має козирів, не має карт на руках, але єдина його козир і карти – це Сполучені Штати, їхня підтримка, на що Володимир Зеленський відповів, що він у карти не грає, він говорить серйозно. Дональд Трамп на це сказав, що Зеленський зараз грається з Третьою світовою війною, провокує великий конфлікт, і це неповага, з яким тоном він говорить тут в овальному кабінеті. Приблизно такі слова далі ми чули від американського президента, від українського президента у тому числі. Дональд Трамп сказав, що Володимир Зеленський мав би приїхати подякувати за ту підтримку, яку надали американці. Володимир Зеленський підкреслив, що він з цього почав сьогодні свій виступ і що багато разів до того він дякував американському народу, але так виглядає, що загладити, власне, цю суперечку і трохи понизити тон не вдалося. Ця дискусія продовжувалася до кінця спілкування з журналістами. Після цього Володимир Зеленський і Дональд Трамп вже пішли на зустріч за зачиненими дверима. І ми не знаємо, власне, як там говорили, який тон був у дискусії і які теми піднімали.
Так, Остапе, цього ми не знаємо, але ми знаємо, що президент Трамп у своїй мережі Truth Social написав, що президент Зеленський може повернутися, коли буде готовий до миру. Що далі?
Так, Наталю, чуємо ми зараз пояснення від представників Білого дому, від посадовців адміністрації. Кажуть там, що на цю мить угоду про рідкісноземельні метали, про угоду про корисні копалини з Україною не підписують. Втім, кажуть, що ще є час все повернути, якщо українська сторона і Володимир Зеленський будуть готові до конструктивного діалогу. Такі слова ми почули від американських посадовців. Кажуть, що українська делегація, Володимир Зеленський поки що перебувають у Сполучених Штатах, можуть повернутися до Білого дому, якщо будуть, за словами американського президента, готовими до миру, аби переглянути ще раз цю розмову і підписати цей документ. Наталю, я працюю тут на місці. Що ми бачили? Ми бачили, що Після зустрічі в Овальному кабінеті українська делегація вийшла мовчки з Білого дому, не спілкуючись із журналістами. Володимир Зеленський також не коментував цих речей. Втім, згодом він написав у соціальних мережах буквально півгодини тому: «Дякую, Америко, дякую за підтримку, дякую за цей візит. Дякую президенту США, Конгресу та американському народові. Україні потрібен справедливий та тривалий мир. Ми працюємо саме для цього». Наталю, ще одна цікава деталь. Повідомляють журналісти, зокрема Fox News, з посиланням на свої джерела. Кажуть вони, що Дональд Трамп був розлюченим і сказав Зеленському покинути Білий дім, оскільки той не був, на думку американського президента, готовий до дискусії. Знову ж таки, цей коментар почули ми слова вдячності від українського президента зараз. Це поки єдиний коментар, який він дав публічно після того, що сталося. Очікуємо розвитку далі. Можливо, будуть нові коментарі, роз'яснення від української сторони. Знову ж таки, на цю мить угода не підписана. Чи підпишуть її до кінця дня? Не знаємо, будемо дивитись, Наталя.
Будемо стежити. Остапе, чи маємо ми вже якісь реакції на сьогоднішні події в Білому домі, чи то від законодавців, чи то в адміністрації?
Наталю, так, дуже багато насправді реакцій. Зараз американські медіа тільки про це говорять. І, знаєш, я спілкувався тут з журналістами, моїми колегами з американських ЗМІ, які багато років вже працюють в Білому домі, висвітлюють роботу президентів, стежать за візитами. Кажуть вони, що на їхній пам'яті такого візиту іноземного лідера до Сполучених Штатів, до Білого дому ще не було, щоб наскільки все різко і несподівано повернулися. Щодо реакцій, підходив сюди до журналістів, до нас сенатор-республіканець Ліндсі Грем, сенатор, який послідовно займав проукраїнську позицію, який адвокував на продовження підтримки України і був одним із тих, власне, хто пропонував укласти угоду про рідкісно земельні мінерали. Так от Ліндсі Грем, сенатор, який багато разів відвідував Україну, зустрічався особисто з Володимиром Зеленським, говорив, що у нього з Володимиром Зеленським дуже хороші відносини. Ліндсі Грем, сенатор-республіканець, сказав, я хочу зацитувати: «Зеленський повинен або подати у відставку і відправити когось іншого для переговорів, або змінити своє ставлення». Це такі слова ми почули від сенатора після спілкування з пресою. Є реакції також, безумовно, демократів, які реагують зовсім по-іншому на те, що ми побачили. Вони виступають на захист Володимира Зеленського і кажуть, що навпаки, на їхню думку, Дональд Трамп продемонстрував неповагу до українського президента в Білому домі. Тобто від демократів бачимо протилежну реакцію, але, думаю, пізніше в програмі зможете поговорити про це теж. Багато, Наталю, реакцій від іноземних лідерів. І насправді бачив я кілька від лідерів Молдови, від лідерів Іспанії, також від Польщі, від інших країн, які пишуть на своїх сторінках публічних у соціальних мережах, що вони підтримують Україну, кажуть, що Україна стій сильно, ми з тобою. Слова підтримки лунають такі. Якщо ми говоримо зараз про Реакцію тут у Вашингтоні знову ж таки розділена. Одна реакція на підтримку Дональда Трампа каже, що Володимир Зеленський продемонстрував неповагу, не мусив так говорити з американським президентом. Інші думки, які ми чуємо, навпаки, стають на підтримку Володимира Зеленського і висловлюють критику в бік Дональда Трампа. Наталю, події розвиваються дуже швидко. Насправді, думаю, будемо мати ще новини далі. Стежимо за всім на місці події. Працюємо тут.
Дякую, Остапе, за твою роботу. Безумовно, емоційні події в Білому домі. Ми будемо стежити за розвитком подій, за реакціями. Будемо вам про це повідомляти. З нами на прямому зв'язку з Білого дому був Остап Яриш.